Кошенята, попліткуємо, хто вони, усі чоловіки Тіни Кароль. Сьогодні у нас моновипуск, мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, пишіть в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Також в описі під відео і в тих же закріплених коментарях ви знайдете посилання на мій Telegram-канал, закрита абсолютно спільнота, виключно для наших пухнастиків. Там ви знайдете ще більше ексклюзиву, жвавого діалогу, нових друзів та багато перчинок. Тож чекаю вас в телеграмі. Сьогодні у нас незвичайний, але цікавий випуск. Давно наші кошенята просили: зніми, зніми відео, історію відносин Тіни Кароль з чоловіками. Хто був її коханцем, коханим і так далі. Мені стало цікаво. Я почав думати, як це оформити, адже навколо Тіни Кароль є такий ареол, легенда того, що вона настільки загадкова, настільки недоступна, настільки зіркова, тобто десь там далеко, але абсолютно ні. Я сформував список на фоні усіх чуток, які виходили про Тіну Кароль, хто ж її коханці, хто ж її чоловіки. І давайте на фоні цих чуток, які ходили в ЗМІ і не тільки, поговоримо. Але для початку давайте згадаємо, з чого почала Тіна Кароль. Телеведуча, народна артистка України, солістка ансамблю пісні і танцю ЗСУ, лауреатка пісенного конкурсу молодих виконавців «Нова хвиля 2005», а з піснею «Show Me Your Love» посіла сьоме місце на Євробаченні 2006 від України. Список регалій, заслуг Тіни Кароль досить великий, але один із найдоленосніших моментів в її житті – це виступ на «Новій хвилі» в Юрмалі, в Латвії в 2005 році, адже там вона посіла друге місце і отримала приз від самої Алли Пугачової в розмірі 50 тисяч доларів. Кошти якраз пішли на зйомки дебютного кліпу «Выше облаков». З цією піснею Тіна Кароль досить гучно та швидко вривається в український шоу-бізнес. Далі хіт за хітом, альбом «Show Me Your Love», композиція «Ноченька» до сих пір має шалену популярність серед українських слухачів. І ось медіа дізнаються, що в 2007 році Тодішній продюсер Тіни Кароль Олег Чорний покинув артистку, і вони перестали працювати разом. Тіні довелося змінити усю творчу команду і продюсера в тому числі. Будь-як коментувати розрив з продюсером Тіна Кароль відмовилась. І ось розпочинається епоха загадкових романів. Невеличкий дисклеймер. Під нашими випусками деякі підписники писали про те, що Тіна Кароль полюбляє ванільне морозиво в плані особистих відносин. Але ні, це безглуздя. Це неправда. Тож можете видихнути. Мабуть, хтось розчарується, мабуть, хтось скаже: ні, ти не знаєш істини. Але, дорогенькі, вже як є, Тіна Кароль не полюбляє ванільного морозива. На початку кар'єри Тіни Кароль їй приписали роман з українським, вибачте, вже російським виконавцем українського походження Кирилом Туриченко. Чи можливий такий союз? Я думаю, так. В цьому випуску я буду покладатися на інтуїцію та якісь певні свої, можливо, факти, можливо, аргументи. І у відсотковому співвідношенні говорити, погоджуюся з цим романом чи ні. На відсотків 60 вірю в можливість цього тандему, але здебільшого їх пов'язувала творчість і нічого більшого. Тому що у Кирила Туриченка абсолютно інші вподобання. Далі ви знаєте про трагічну історію з Євгеном Огіром. Вони одружилися, народили сина Веніаміна. Потрібно відмітити, що Тіна Кароль велика розумниця в сенсі того, як вона виховує сина, як вона делікатно його показує своїй аудиторії. Настільки у них дорослі та здорові стосунки, як мені здалося, те, що я бачу, як і ви, з соціальних мереж, це виглядає круто. І я не сумніваюся в тому, що Тіна Кароль – зразкова мама. Про трагічну загибель Євгена Огіра від хвороби ви також знаєте. Потім настає період смутку і затяжної музичної депресії. Тіна Кароль повністю залишає образ позитивної, дещо інфантильної блондинки, адже в її репертуарі на початку кар'єри образ був повністю пронизаний інфантильністю. Після поховання чоловіка Тіна тривалий час, не один рік, повністю пронизує творчість мінорним звучанням, інколи мотивуючим саундом, але здебільшого це були дуже-дуже сумні пісні про кохання. Звичайно, що український глядач, не тільки український, хто не знає, Тіну Кароль обожнюють в Казахстані, в багатьох країнах колишнього совка. Тіна закріплюється на телеканалі 1+1 в якості головного члена журі «Голос країни». І в цей період розпочинаються чутки, що у Тіни Кароль роман з тим самим великим, знатним та впливовим олігархом. Я блогер, а ти? Саме таку назву отримав мій авторський курс по просуванню вашого YouTube-блогу. 5 онлайн-лекцій, домашні завдання, інтерактиви, регулярне спілкування в телеграм-чаті. Розберемо ваші кейси, прокачаю ваші скіли та поділюсь унікальними методиками, які допомогли мені за рік розкачати YouTube канал та присутність в інформаційному просторі України. На власному досвіді та власних помилках я розповім, що не потрібно робити в жодному разі. Я вже провів перше коло нашого курсу, і наші учні залишились задоволеними.
Всім привіт! Хочу поділитися відгуком на курс по блогу, який називається «Я блогер, а ти» від Богдана Безпалова. А Богдана дуже класний блог, я його почала дивитися. Він дуже гарно подає інформацію, дуже гарно, впевнено розмовляє на камеру. А в мене з цим от були трошки проблеми. І я написала, мені Богдан розповів, що в нього є курс, я його купила. І що мені сподобалось на курсі, це те, що дуже в такій легкій формі все було подано. Були домашні завдання, там треба було знімати відео, і Богдан кожне відео продивлявся і коригував, десь що не так, що над чим треба попрацювати. І реально працює.
Він хороший спеціаліст, завжди дає влучні поради, індивідуальний підхід, а також він залишається фактично 24/7 на зв'язку.
Інші можуть, і ти теж також зможеш. Пиши в директ мого інстаграму, усі посилання в описі під відео, в закріплених коментарях. Приємні ціни та умови вас здивують. Я думаю, настав твій час скласти достойну конкуренцію іншим відомим блогерам. І в цей період розпочинаються чутки, що у Тіни Кароль роман з тим самим великим, знатним та впливовим олігархом. Чи вірю я в це? Ви знаєте, а я вірю на відсотків 70, тому що у Тіни було достатньо виходів та зв'язків впливати на те, аби нейтралізувати тих чи інших конкурентів в своєму музичному сегменті. Тому у Тіни були повністю розв'язані руки, важелі впливу. Мене цікавить наступне, звідки саме в цей період «Голос України» у Тіни взялися ботоферми. Я не думаю, що вона сама до цього прийшла і зрозуміла, як працюють ці алгоритми і як це все використовувати. Тому залишається чимало відкритих запитань. Я наголошую, що наш сьогоднішній випуск будується виключно на чутках та бувалих думках про особисте життя Тіни. Я думаю, що там були певні зв'язки, однозначно. Знову ж таки, як на мене. А ось далі у нас з'являється загадковий донецький бандит. Я його, умовно кажучи, називаю донецький бандит. Я не знаю, чи він існував насправді, але було чимало чуток саме про те, що у Тіни є роман з дуже-дуже заможнім, впливовим донецьким бандюком, так і називали в кулуарах. І ось він був шалено закоханий в Тіну і вкладав чимало грошей в її кар'єру. Ми ж розуміємо, що в шоу-бізнесі Не є чимось сенсаційним та новим зв'язки можновладців, товстосумів, бандитів зі співачками. Можливо, все дуже загадковий персонаж, і на відсотків 50 вірю в цю історію.
Просто супер.
Далі у нас розпочинається найвідоміша епоха в розквіту кар'єри Тіни Кароль. Це фан-клуб Дан Тіна. Дан Балан і Тіна Кароль були членами журі «Голос України». Я не знаю, кому взагалі потрібен Дан Балан без Тіни Кароль. І Дан Балан типу починає якось нативно загравати з Тіною Кароль. Тіна Кароль якось нативно починає відповідати на ці загравання. Усі глядачі шаленіють і такі: о Боже, подивіться, яка між ними магія. І ось цю магію підхоплює піар-департамент, назвемо це так, «Голос України» та безпосередньо сам керівник проєкту Володимир Завадюк. Вони розуміють, що глядачі ведуться на цю магію і вирішують: так, об'єднаємо Дана Балана і Тіну Кароль, і нехай усі думають, що там шалений роман, який вони приховують. І розпочинається ціла епоха не на один рік того, як вони прогрівали аудиторію до тих чи інших релізів, спільних проєктів. Це було вигідно як Тіні, так і Дану. І всі почали вірити в цю казку. Адже, мені здається, глядачеві інколи потрібна надія на хеппі-енд, щоб, можливо, прибороти свої страхи, свої складні ситуації в житті. І це добре, це не є погано. Я вважаю, що Вова Завадюк вигадав дуже корисну легенду, і до того ж, яка монетизувала артистів на максимальний максимум. Тому Володимир Завадюк в цьому сенсі просто геніальніший, геніальніший персонаж. Володю, молодчинка, я не сумніваюся в тобі, ти справжній профі своєї справи. І ця легенда працювала до останнього. Мені здається, шалений пік Дан Тіни був десь в 20-му році під час карантину, тому що тоді всі обговорювали Дана і Тіну. І тоді часто підключалися боти, повертаємось до тієї історії. Водночас на одному із таких закритих містечкових, як то кажуть, столичних заходів Володимир Завадюк розповідає, що Дан Тіна – це був проєкт плюсів, це саме звичайний піар-кейс, який працював на благо популяризації «Голосу країни», підтримки та підняття рейтингів шоу. Фанати були обурені, одні відвернулися назавжди від Дана і Тіни, а деякі закрили на це очі і продовжують вірити в казку, яка розрахована в нинішніх реаліях, коли ми живемо, і всі трансформувалися, змінилися.
Я думаю, на це максимум можуть повестися хіба що маленькі діти. Легенда розсипається. Але коханням Дан Тіни Дан Балан прикрив собі дупцю, щоб глядач не розумів його шоколадно-ванільних вподобань. А Тіна Кароль... Тут у нас з'являється Антон Попов. Гітарист працював багато-багато років у Тіни. І подейкують, що саме в той період, коли вся країна обговорювала роман Тіни Кароль з Даном Баланом, насправді Тіна Кароль перебувала вже в тривалих стосунках з Антоном Поповим. Принаймні так подейкують хвостики. Антон Попов високий, статний, спортивний, талановитий, харизматичний, солідний мужчина. Я думаю, будь-яка жінка потрапила би під чари харизми. Мутили, крутили, кохали, обожнювали, і усе обірвалося. Як ви думаєте, коли? Коли Попов переїхав до Америки, але, мабуть, є скелети у шафі. І ось Тіна, розуміючи, що між ними велика відстань, говорили, що вона навіть до нього їздила. В цей роман я вірю на 99,9%, тому що дуже багато кошенят надсилали мені різних історій з різних куточків країни в різний період часу, спільні побачення Антона з Тіною. І ось в житті Тіни вже повноцінно з'являється новий персонаж – український хореограф Дмитро Жук. Вірю в цей роман на 99,9%, адже саме ті хвостики, які наближені до оточення Жука і Тіни, неодноразово говорили про те, що так, вони перебувають в стосунках, але це не про кохання, не про якийсь шалений захват, а це більше емоційне підзаряджання одне одного, ну і, звичайно, як то кажуть, для здоров'я, мабуть. Непоганий варіант для Жука, незрозумілий варіант для Тіни, хоча, я думаю, Тіна Кароль зараз вже в тому статусі, коли їй не потрібно шукати когось серйозного, впливового. Вона в шоу-бізнесі вже дуже давно і знає чудово, як все працює. І коли пишуть там деякі підписники: Тіна Кароль — це вже минуле, подивіться, яка класна кола, інші артисти.
A few moments later.
Почекайте, дорогенькі мої, давайте подивимось, де будуть ці молоді артисти через 5 років. А Тіна Кароль з 2005 року. І потрібно віддати їй належне. Ми можемо довго дискутувати, засуджувати, не засуджувати методи, які вона використовувала для того, аби закріпитися в українському шоу-бізнесі. Але факт на обличчя. Вона профі своєї справи. І в цьому сенсі я повністю її респектую. Шоу-бізнес дуже жорстка сфера, де складно втриматись. Тому скажу глядачам, які переконані, що Тіна вже залишилась далеко десь, Давайте подивимось через 5 років, як я вже сказав. Для Дмитра Жука Тіна Кароль – це перспективний варіант, це можливості, це зв'язки, це виходи на потрібних людей, на потрібні телеканали, радіостанції. І він же розпочав свою музичну кар'єру. Але чомусь ця історія теплих стосунків Тіни і Жука не допомагають йому в просуванні своєї кар'єри. Тому що немає музики, тому що немає хітів, тому що немає харизми, немає енергетики. А в нього вона є в танцях. Там він просто суперорганічний, суперчудовий та талановитий. Але як музикант, як артист, Дімо, ну давай не будемо обманювати одне одного. Ну по факту, взагалі не цікаво, прісно. І для мене це виглядає як дитина, якій стало нудно, вона не хоче більше гратися, забавляти себе ось цими іграшками, і тому попросила купити точно такі ж, але іншого кольору. Ось так виглядають загравання і намагання Жука стати співаком.
Що пристрасть знову це не просто так, не просто крок, два, той самий епізод.
Сподіваюсь, нікого з потенційних бойфрендів я не загубив та не забув. Хочу почути ваші думки, як ви думаєте, з ким у Тіни Кароль все ж таки був насправді роман. Я знаю, що вам сподобалась ця підбірка, тож обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Долучайтеся до мого YouTube курсу, пишіть в Instagram, не забувайте. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Тож до зустрічі вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.